Нехай день буде добрий. Що, що сьогодні будемо готувати? Хочеться вареників з вишнями. Ну що ж, наморозила вар... вишень, то тепер будуть вареники. Але з вишнями ж мало, треба ж зробити із сиром. Ось собі маю сир, трішки перетерла з яйцем, цукром і вже є. До вишень додаватиму цукор, бо вони кисленькі. Що в нас із тістом? Миску, мені потрібна миска, ложка. Сюди одне яйце, з яєчком смачніше, чайна ложка соди, пів літри кисляку, дивіться, який має чудесний, домашній, бо має з домашнього молока, можна кефіру, пів літри кефіру, щіпка солі. Хтось кладе цукор, я не кладу. Перемішаю. Зараз вже, бачите, сода в нас у процесі. І беру борошенце. Прекрасне українське, наше, ми ж тістоїди, тістоміси, хлібороби, хлібодари. Дивіться, насіяла. Ну, оце ж бачите, будете питати рецепти, та які рецепти? По душі, по серцю. Головне, щоб тісто було м'якеньке. Зараз трішки ложкою, а потім рукою. Вимішаємо, вимішаємо, вимішаємо колобок. Тісто має бути м'якесеньке, ну жінки знають. Поторкали себе за боки, м'якесенькі. Та й маєте тісто м'якесеньке. Все дуже просто, легко і весело. Ось таким чином у нас замішується тісто.